НАЗК щодо вас здійснює перевірку, і ви під ризиком того, аби виявитися винним у вчиненні правопорушення, пов'язаного з корупцією. А чи знали ви, що є різні види відповідальності за такі правопорушення? Які саме, давайте з'ясуємо з вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. Отож, поряд з адміністративною відповідальністю та кримінальною за вчинення злочину, пов'язаного з корупцією, ще є дисциплінарна відповідальність. Це тоді, коли на вас не можуть накласти штраф, тоді, коли не передбачено ніякої суспільної небезпеки вашими діями, але все-таки недотримання формальних вимог, наприклад, правил заповнення декларації, вами не дотримано. Тоді НАЗК має право направити припис до вашого роботодавця, аби той відкрив дисциплінарне провадження і наклав на вас дисциплінарне стягнення у вигляді суворої догани або звільнення із вашої роботи. Про це та інші деталі, як взаємодіяти із НАЗК, як відповідно себе вести при перевірках, звертайтесь за номером, вказаним під цим відео.